Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Три речі не слід втрачати: спокій, надію, гідність. Три речі у житті найцінніші: любов, переконання, довіра. Три речі у житті ненадійні: влада, слава, гроші. Три речі визначають людину: праця, чесність, людяність. Три речі руйнують людину: алкоголь, гординя, агресивність. Три речі найважче сказати: я люблю тебе. Вибач, допоможи мені.